16, 17 та 18 жовтня у Славуті проходили Дні польської культури. Їх організатор, Славутське відділення Спілки поляків України, приурочило заходи до 25-ї річниці створення організації у нашому місті. В програмі заходів значились концерт класичної музики до 205-ї річниці з дня народження відомого польського композитора Фредеріка Шопена, який підготували учні та вихованці дитячої школи мистецтв, відкриття і освячення колись зруйнованої каплиці на старому польському цвинтарі, недільне богослужіння в костелі Святої Дороти та концерт гурту вокалістів з міста Познань, урочистий концерт в міському палаці, який проходив у суботу. Офіційне зібрання розпочалось виконанням державних гімнів України та Польщі. Після цього в залі лунали слова молитви, на продовження якої ксьондз Ян Шанця, звертаючись до присутніх у залі, побажав всім з Богом іти до своєї мети, робити добрі справи, жити у мирі та злагоді. Далі послідувало урочисте вітання почесних гостей головою Славутського відділення Спілки поляків України Марією Ковальчук. В числі перших слово для привітання польської громади поважних гостей із Польщі взяв міський голова Василь Сидор.
Півтора роки ми переживаємо складний етап, складні часи, дуже складні, і в нас як ніколи є об'єднання з Європою, в тому числі з польським народом. Але громадська організація, яку ви представляєте, вона ніколи не була осторонь, вона завжди активно приймала участь і співпрацювала із владою. І саме головне, що дуже багато вкладають в виховання діток. Ми історично поєднані, ми історично маємо величезні зв'язки, але саме головне, що ми не руйнуємо, а ми созідаємо і ми ці зв'язки налагоджуємо. Я хочу вашій спілці подякувати за ту плідну роботу, результативну, то, що ви проводите постійно.
Вітаючи організаторів, запрошених гостей з 25-ю річницею створення спілки, міський голова також підкреслив значення таких заходів як для популяризації польської культури, так і зміцнення ролі і значення польської громади в розвитку міста. Також Василь Сидор говорив про те, що Славута має два міста-побратими у Польщі. Погодився із тим, що історія польського та українського народів дуже складна, але сьогодні ці країни є прикладом того, як можуть жити добрі сусіди. Дні ж польської культури – це передусім вияв любові до національних цінностей, адже вони демонструють багатокультурність України, яка історично пов'язана з Польщею. Про повагу до прав національних меншин як необхідну передумову збереження стабільності і демократичної безпеки у суспільстві, підтримуючи міського голову, говорив також Олександр Мельник, заступник голови районної державної адміністрації.
Коли ми повернемося 25 років назад, ми побачимо, що відбувалося В наших країнах. В той час розпадалися тоталітарні режими. Так? Після розпаду їх, саме цих режимів, і ми з вами, наші народи, здобули можливість, вибороли можливість розвиватися в демократичному руслі, в руслі європейської цивілізації. Я висловлюю найщиріші вітання і найщиріші побажання подальшого розвитку культурної співпраці і подальшого розвитку економічної взаємодії і співпраці між нашими країнами.
По своїй наповненості, щирим вітанням, свято швидко переросло в зустріч добрих друзів, на якій не могли не згадати людей, завдяки ентузіазму і наполегливості яких Славутське відділення Спілки поляків України святкує сьогодні своє 25-річчя. Вже багато років лише в пам'яті рідних і друзів живуть Антоній Каліновський і Гелена Соколовська, однак розпочата ними справа успішно продовжується. Всі свої досягнення, добрі справи члени відділення зібрали у фотозвіті. Стенди зі світлинами стояли у фоє міського палацу культури. Коротко про успіхи і труднощі відділення на шляху його становлення розказали також заступники голови Славутського відділення Спілки поляків України Ванда Коваль та Валерій Зайонц.
Варто сьогодні повернутись 25 років назад, перегорнути ті листочки, прожиті за ці 25 років, скільки всього було зроблено, які славні люди працювали і працюють на протязі 25 років. Той не має майбутнього, хто не знає минулого. Тому ми свято шануємо те, що зробили наші батьки, наші діди, наші прадіди. Спілка поляків є дружньою. Кожного року ми не можемо сказати, що ми стоїмо на місці. Ні, ми рухаємось вперед і вперед. І в цьому році, знову ж таки, вшановуючи пам'ять загиблих повстанців, відкрито пам'ятний знак в селі Міньківці в лісі. І це є історичною подією. Це є великою подією, і ми раді з того, що ми змогли це зробити.
Я сьогодні дуже добре пам'ятаю той день, коли до мене як секретаря міської ради в кабінет прийшов пан Антоній Каліновський і розказав про те, що створена Спілка, а тоді вона називалась Культурно-освітнє товариство. На листочку був надрукований склад членів ради і дуже просив про допомогу, про підтримку. Я тоді дуже був радий тій звістці, тій інформації і повідомив про те, що я, як людина, яка в серці, в душі являюсь поляком, не тільки буду сприяти, я буду активним учасником цієї організації.
За чверть віку Славутське відділення Спілки поляків України пройшло непростий, але успішний шлях свого становлення. Спілка виконує всі поставлені завдання – це відродження історії, культури, традицій польського народу. Завдяки розумінню і тісній співпраці із міською владою у школах міста активно вивчається польська мова, проводиться обмін дитячими делегаціями. Саме діти стали головною окрасою і даного свята. Їх співочі, хореографічні таланти не лишили у залі жодної байдужої душі. Окреме слово про учасників хору «Голос любові», музичний керівник Вікторія Пахомова. Гурт, створений при Славутському відділенні Спілки поляків України, активно пропагує польські народні повстанські пісні. Його виступ – це завжди хвиля бурхливих емоцій та гучних оплесків. Лише польську мову можна було почути і у продекламованих віршах. Гарно контрастували з виступами юних декламаторів музичні номери викладачів та вихованців дитячої школи мистецтв.